Вітаю, футбольні фанати! Ви на каналі 90 хвилин. В сьогоднішньому випуску «Динамо» хоче назначити Реброва головним тренером. Європейський топ-клуб націлився на зірку «Шахтаря». «Динамо» націлилося на трансфер воротаря «Зорі». Керівництво «Динамо» розглядає кандидатуру Сергія Реброва на посаду головного тренера киян, проте є чимало нюансів. У мене є лише одне прізвище українського тренера, до думки якого брати Суркіси прислуховуються і радяться. Навіть коли йшов Мірча Луческу, перший дзвінок був саме цьому фахівцю. Проблема в тому, що він зараз трохи зайнятий. Це Сергій Ребров. Якщо Ребров 26 або 31 березня стане абсолютно вільним, чи зможе він погодитися, коли йому подзвонить Ігор Михайлович Суркіс? Запитав блогер Михайло Співаковський у свого колеги Михайла Смолового в програмі «Та то таке». Йому ж, скоріш за все, це не цікаво. У нього нещодавно народилася четверта дитина. Його сім'я живе в Марбелії і дуже важко жити окремо від родини. Ти не можеш тренувати «Динамо» з Марбелії, збірну можна, а клуб ні. Я не вірю, що Ребров зараз готовий працювати в «Динамо» та жити під бомбами, залишивши свою сім'ю, пояснив Смоловий. Мадридський «Атлетіко» проявляє серйозний інтерес до бразильського вінгера донецького «Шахтаря» Егіналду, повідомляє Фічаджес. За інформацією джерела, іспанський клуб прагне якнайшвидше оформити трансфер 21-річного футболіста гірників, на якого також претендують Рома та туринський «Ювентус». Зазначається, що «Атлетік» готовий укласти угоду вже взимку. Джерела, близькі до мадридського клубу, повідомляють, що матрасники планують запропонувати за талановитого бразильця суму близько 12 мільйонів євро. Український воротар Луганської «Зорі» Олександр Сапутін привернув увагу київського «Динамо», повідомляє «Динамо Манія». За даними джерела, столичний клуб зацікавлений у підписанні 23-річного голкіпера. Сапутін є вихованцем «Зорі» і дебютував у дорослому футболі саме в цьому клубі в 23-му році. У поточному сезоні на його рахунку 10 матчів за луганську команду, з яких 4 він зумів зберегти ворота сухими, а пропущених м'ячів – 8. Веб-портал Трансфермаркет оцінює вартість воротаря у 600 тисяч євро.